Українське кіно роками втрачало потенціал. Усі фільми в Україні російською мовою. На наших екранах російський серіал. І це було багато років такою умовою. Все ж знаходились ті, хто всупереч, адже діяли, знімали, створювали. Діяльність ентузіастів «Смерч». Вони українське кіно відвоювали. Олександр Довженко – людина чуттєва. Він переносив дійсність на екран, знімав українські фільми-шедеври, глибоко і тонко світ відчував. У селах України важке було життя. Родина Довженків козацького роду, незаможня родина, неродюча земля, похорон і плач, дитинства епізоди. Творчий шлях розпочав як художник. У Харкові карикатури малює, любить співати, чудовий співрозмовник. Після навчання трохи вчителює. Насичена молодість, самостійницький рух, Польща, Німеччина, культурне зростання, зв'язок із Петлюрою, гайдамаків рух, виставка робіт, європейського кіно пізнання. Початок кар'єри, кінотворчості поля, жанр дитячої комедії, Одеса, трилогія «Звенигора», «Арсенал», «Земля», про Довженка заговорила преса. Олександр Довженко – мислитель і поет. Він завжди був тим, хто бачив зорі. Вимогливий режисер, митець, естет, джерела натхнення, природа і думки прозорі. Задля зйомок режисер заходив у воду, замовляв яблука з Кавказу. Не завжди мав творчу свободу, але був вимогливий до себе щоразу. Довженко жив в умовах радянщини, яка митців ув'язнювала та вбивала. Інколи це робота, як на панщині, а інколи і відчуття реабілітації давала. Друга світова. Режисер на фронті. Він доброволець, воєнний журналіст. Бачив митець на власні очі руйнацію України і біль на повний зріст. Історія української родини у кіноповісті «Україна у вогні». Заборонили жити на батьківщині. Україну бачив уві сні. Довженко не хотів ні кіностудії, ні роботи. Про квартиру мріяв, щоб з вікна Дніпро, Десна, усі про Україну сподівання та турботи, про рідні чернігівські землі думка одна. У щоденнику записав заповіт.
Щоб з грудей вийняли серце, і коли душа розпочне політ, поховали його там, де б'ється. А било серце у Києві, над Дніпром, на горі, у Каховці, на Десні під обрієм, словом, на рідній українській землі, яка й сьогодні перед духовним зором у вогні. Довженка творіння і спогади до сьогодні актуальні для нас. Його творчість, кіно, здогади – це сучасність подій повсякчас.